Hello to everyone. My name is Andriy Fomin. This year I am presenting my project for the first time. So, the topic of my research – Dialects in the English language. Діалекти в англійській мові. Сучасна англійська мова має статус міжнародної мови, що зумовлюється її поширеністю. Багато хто нині хоче працювати за кордоном, переважно в Європі, що, звичайно, вимагає поглибленого знання англійської мови. А на своїй історичній батьківщині мова активно використовується і, залежно від регіону, вона змінюватиметься під впливом історії, культури та соціальних особливостей людей цієї місцевості. Метою моєї роботи було вивчити особливості основних діалектів англійської мови, встановити сферу їх використання та шляхом аналізу результатів опитування людей встановити важливість знання діалектів англійської мови та завдання: зібрати з різних джерел матеріал з цієї теми, проаналізувати інформацію на тему, познайомитися з основними діалектами англійської мови. Діалекти англійської мови є сукупністю діалектів, що склалися на території Британських островів. Поняття dialect означає різновид однієї мови, пов'язаний з територіальною, соціальною або професійною спільністю. Мова може відрізнятися за морфологічними або синтаксичними особливостями. Англійська мова вважається однією з найдавніших мов. Багатовікова історія, поширення по світу та запозичення слів з іноземних мов, зокрема давньонімецьких племен, здавна перекочувавших на територію Британії, сформували десятки діалектів, які притаманні конкретним регіонам. Прийнято ділити історію англійської мови на такі періоди: давньоанглійська, середньоанглійська та нова англійська, яка розвивається до нашого часу. У давньоанглійський період біля Британії розвинулися місцеві діалекти. Ці діалекти у процесі свого розвитку набули ряд особливостей фонетичної системи, граматичного ладу та лексичного складу, які дозволяють вважати ці діалекти такими, що утворюють одну мову – англійську мову давнього періоду. У своєму складі давньоанглійська мова мала запозичення з латинської та кельтської мов. Серед запозичень з латинського розрізняють два шари. Найдавніший шар – слова, запозичені німецькими племенами у римлян до переселення до Британії і після переселення у кельтів. Другий шар – слова, які стосуються релігії і пов'язані з запровадженням християнства, розпочатим у п'ятсот дев'яносто сьомому році. Кельтські мови мали дуже слабкий вплив на лексичний склад англійської мови. У шотландських діалектах збереглося кельтське слово «лок» – озеро, що увійшло до назв багатьох озер Шотландії. Назва західної частини Британії Уельсу – Wales, у якій оселилися залишки кельтських племен, теж кельтського походження. Скандинавська та англійська були спорідненими мовами. Проникнення скандинавських слів в англійську мову відбувалося дуже інтенсивно, ці слова швидко ставали загальновживаними. Зі скандинавської мови в англійську проникли повсякденні слова, навіть займенники, наприклад, say і службові слова. Раніше інших в англійську мову проникли дієслова call і take. До скандинавських запозичень належать також англійські іменники husband, window, anger.
Значним був також вплив скандинавської мови на граматику та синтаксис англійської мови. Французький вплив на англійську мову відбувався внаслідок проникнення в англійську дійсність нових рис життя. Так в англійській мові з'явилися французькі слова manner, villain, peasant, government, council, country, people. Новий англійський період у розвитку англійської мови, до якої належить і мова сучасної Англії, починається наприкінці п'ятнадцятого століття. В основі своїй мова вже закріплена. Книгодрукування, популярність творів Джефрі Чосера, який використовував лондонський діалект, сприяли поширенню лондонських форм. Однак друкарство фіксувало деякі традиційні написання, що не відображали норми вимови кінця п'ятнадцятого століття. Почалась характерна для сучасної англійської мови розбіжність між вимовою і написанням. Кількість діалектів англійської мови обчислюється десятками. Розглянемо одні з найпопулярніших варіантів. Кокні – просторічний діалект мешканців окремих районів Лондона, Іст-Енду та прилеглих територій. За легендою, справжніми кокні можна називати лише тих лондонців, які живуть неподалік церкви Сент-Мері-ле-Боу в Сіті і чують брязкіт її дзвонів. Слово «кокней» перекладається як «півняче яйце». Діалект кокні протиставлявся англійській мові аристократії та середнього класу. Сьогодні діалект кокні вже вийшов за межі нижчих верств суспільства, але, як і раніше, залишається просторовим. Кокні перекручують багато звуків, вимовляють буквосполучення T H як Ф або В, пропускають звук Х на початку слів і звук Т наприкінці, пом'якшують звук Л. У граматиці основні відмінності від стандартного британського me замість my та скорочення ain't замість am, is, are not. А головна особливість кокні – римований сленг. Це унікальне явище. Деякі слова у промові замінюють скороченнями від стійких фраз, які римуються з цими словами. Виходить своєрідний фонетичний шифр, який незнайомі з діалектом люди не можуть розгадати. Ось кілька прикладів. Розмова rabbit. Talk римується з rabbit and pork – зайчатина та свинина. Голова loaf. Head римується з loaf of bread – шматок хліба. Естуарну англійську називають мовою молоді або неформальною англійською. Англійською естуарною мовою розмовляють на південно-східній частині Англії, в тих районах, де річка Темза впадає в Північне море і утворює широкий естуарій. Звідси й назва діалекту. У естуарної англійської багато спільного з діалектом кокні. Часто ці варіанти мови перетинаються, і лінгвісти не знають, де провести кордон між ними. Наприклад, у цьому діалекті літери T H теж вимовляються як Ф або В. Також носії цього варіанту англійської ковтають голосні звуки. А в деяких словах звук Л замінюють В. Tall у них звучить як tough.
Найхарактерніші особливості естуарної англійської в лексиці – це cheers, як «дякую», та mate замість friend. Ці слова вже проникли в інші діалекти та популярні в багатьох областях Великобританії. Основним варіантом шотландської англійської називається шотландська стандартна англійська. Незважаючи на очевидну близькість до стандартної англійської, цей варіант зрозуміти досить складно навіть носіям мови. Серед граматичних особливостей у шотландському варіанті англійської пасивна застава passive voice формується за допомогою дієслова get. Наприклад, he got told, the house got built. Для спонукання будь-кого до дії часто використовується конструкція have got. Та деякі лексичні особливості: Aye замість yes, wee замість small, bonny замість beautiful, loch замість lake. Уельський діалект є сукупністю стандартної англійської та валлійської мов. Валлійська або уельська є представником кельтських мов, якою говорили всі жителі Великобританії до вторгнення римлян, англосаксонів і норманів. Зараз уельська є офіційною мовою на території Уельсу. Дослідження у рамках проведеної дослідницької роботи на тему «Діалекти в англійській мові» показало, що сучасна англійська мова має велику кількість територіальних діалектів. Кокні, естуарна, шотландська, уельська – далеко не всі діалекти англійської мови. Лінгвістами налічується кілька десятків різних говірок в англійській мові на території Великобританії. Thanks for your attention. Дякую за увагу.